Вітаю, вітаю! Залишайтеся зі мною, тому що зараз я із радістю поділюся з вами супер рецептом полуничного рулета. Чудове поєднання ніжного полуничного бісквіту й освіжаючого та повітряного крему зі шматочками свіжої полуниці. Друзі, це дуже смачно! Приступаємо! Інгредієнти для тіста: полуниця двісті тридцять грамів, борошно сто шістдесят грамів, розпушувач шість грамів, ванільний екстракт вісім грамів, рожевий барвник за бажанням трошки, яйця три штуки, уксус пів чайної ложки, олія сорок п'ять грамів, цукор сто п'ятдесят грамів. Ділимо одразу на три рівні частини, сіль один грам. Одразу вмикаємо духовку розігріватися до ста дев'яноста градусів Цельсія. В борошно додаємо розпушувач, перемішуємо та відставляємо в сторону. Полуницю миємо, просушуємо, відрізаємо хвостики та подрібнюємо блендером. Додаємо третину цукру та ще раз перебиваємо. Відділяємо білки від жовтків в окремі миски. Додаємо в жовтки другу частину цукру, сіль, олію, ванільний екстракт, полуничне пюре та міксером взбиваємо так, щоб суміш посвітлішала і стала по консистенції схожа на крем. Додаємо рожевий барвник за бажанням та ще раз перемішуємо. В білки додаємо уксус та взбиваємо до піків. Потроху всипаємо третю частину цукру. Ось такі взбиті та блискучі білки повинні вийти. Просіюємо суміш борошна і розпушувача в полуничну в декілька етапів, кожного разу змішуючи до однорідності. Далі в два-три етапи вводимо взбиті білки. Обережно перемішуємо лопаткою. Ось яке ніжне, повітряне та запашне тісто вийшло. Перекладаємо його в деко, застелене пергаментом. Розрівнюємо та ставимо випікатися бісквіт на вісімнадцять-двадцять дві хвилини. Одразу збавивши температуру духовки до ста вісімдесяти градусів. Бісквіт перевіряйте шпажкою на готовність. Перевертаємо його за допомогою другого листа пергамента та підрізаємо нерівності. Обережно згортаємо в рулет в пергаменті. Даємо вистигнути. Тим часом приготуємо крем. Інгредієнти для крему. Крем-чіз двісті грамів, цукрова пудра п'ятдесят грамів. Одразу ділимо на сорок і десять окремо. Вершки сто тридцять грамів, лимонний сік п'ятнадцять грамів і цедра з одного лимона. Ванільний екстракт вісім грамів. В чаші міксера з'єднуємо сир, сорок грамів цукрової пудри, ванільний екстракт, натираємо цедру з одного лимона та взбиваємо до однорідності. Додаємо п'ятнадцять мілілітрів соку лимона та змішуємо ще раз.
В окремій мисці взбиваємо до загустіння вершки та десять грамів цукрової пудри. В декілька етапів з'єднуємо крем-чіз із вершками. Накриваємо крем харчовою плівкою та ставимо в холодильник, щоб він охолов десь на одну годину. Полунична начинка. сто або двісті грамів полуниці – це за бажанням. Якщо хочете, щоб полуниці було більше, тоді кладіть двісті грамів. Нарізаємо на кубики. Бісквіт вистиг, крем охолов, полуниця нарізана. Збираємо рулет. На харчовій плівці розгортаємо вистигший бісквіт, змащуємо його дуже смачним кремом та рясно посипаємо полуницею. Полуниця не тільки смачна та ароматна, але ще й дуже корисна. В цьому рецепті її так багато, вона і в тісті, і в начинці. Ви знаєте, що в полуниці є багато вітамінів та інших корисних речовин. Але вона ще й допомагає схуднути, сприяє розщепленню жирів, а ще нормалізує рівень цукру в крові, зміцнює імунітет та просто покращує настрій. Тому, друзі, навіть не сумнівайтеся, чи готувати цей рулет. Звичайно, так. Згортаємо в рулет. Рулет та края обгортаємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на три години, щоб він охолов та стабілізувався. Для прикрашання приготуємо декілька ягід полуниці, білий шоколад, цукрову пудру. Імпульсами розтоплюємо шоколад в мікрохвильовці та перекладаємо його в кондитерський мішечок. Дістаємо охолоджений рулет, присипаємо його цукровою пудрою. Шоколадом поливаємо рулет апетитними смужками. Нарізаємо полуницю та викладаємо зверху запашну та яскраву ягоду. Смачний запашний рулет готовий! Друзі, дякую, що були зі мною. Присилайте свої відео та фото. Мені буде дуже цікаво подивитися, як вийшло у вас. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Буду вам дуже вдячна, якщо поділитесь каналом або окремим рецептом з друзями. Смачного та на все добре!